Вітаю вас на каналі Української мови Промені. Запрошую на 12-ту вікторину. На вас очікують 10 запитань. Перше запитання. Заглибина в ґрунті, наповнена водою або іншою рідиною. Бакай, барліг, баюра, калабаня, ковбаня, калабатина, ковтьоба, багно, калябура, калюжа. Те, що приносить заспокоєння, полегшення в горі, печалі. Втіха, відрада, відрадність, від радощі, відрадість, отуха, просвіток, просвіт, радощі, радість, радіння, торжество, тріумф, утіха, втішання, забавка, потіха. Третє запитання. Той, хто відмовився від своїх поглядів, ідеалів, переконань, друзів. Перевертень, відступник, зрадник, недовірок, перебіжчик, перекинець, перекінчик, ренегат, яничар, запроданець, продажна шкура, перекидько, хрунь. Наступне запитання. З'ясовування якостей, властивостей кого-небудь, чого-небудь, здатності до певних дій. Випроба, випроб, екзамен, перевірка, проба, спробунок, тренування, іспити, тест. Людина, яка схильна до довгих, беззмістовних розмов. Лепетун, балакун, базіка, базікало, брязкало, дзвонар, потякало, просторіка, пустобрех, пустодзвін, пустомеля, пустомолот, свистун, талалай, торохкало, говорило, говорун, дурноляп, баляндрасник, клепало, цокотун, фанфарон. Кавалер, який виражає ввічливість, шанобливість, люб'язність, сповнений уваги.
Запобігливий, запопадливий, ласкавий, послужливий, прихильний, м'який, чемний, тактовий, вихований, галантний, учтивий, витриманий. Людина, яка зробила або робить щось надзвичайне, що вимагає великих здібностей, праці, мужності. Людина надзвичайно видатна в певній галузі. Велет, гігант, титан. Той, хто проводить час у неробстві, веде бездіяльне життя. Лоботряс, лобур, лоб, лобряка, нероб, нероба, пустопляс, валяка, ледащо, лежень, лінюх. Що означає вираз «на вербі груші»? Казка, нереальність, вигадка, фантазія, утопія, химери, нездійсненна мрія, дурниці, нісенітниці. Ворожнеча між якимись суспільними групами або окремими особами в державі, організації тощо. Звада, міжусобиця, нелад, незгода, незлагода, розбрат, розбрід, розлад, розрух, розладдя, свари, усобиця, чвари.